Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде розповідь про модельку Волга газ 24 02 універсал. Як ми бачимо, я в минулому відео розповідав про неї, як ви бачили вже, то старе відео, напевно. Ну, як ми бачимо, є дніще таке, кому видно, може приблизити. І ще також бачите, що в неї реалістично? Це за задні фари. Моделька дуже реалістична. І зверніть увагу на колпаки. Бачите, вони як ця моделька як реально як справжня машина. Зацініть. Хто а на сайті можна замовити ps.plus.com.ua. І ми такі і замовили. Я вам даю ссылку. А на цьому все. Всім пока. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.